Що робити, якщо у людини сталася епілепсія, що робити до приїзду медиків?
Насамперед, не треба йому якось щось сувати пальці в рота. Головне правило – це не нашкодити людині, тобто допомогти їй безпечно пережити цей напад. Якщо людина вже переживала таке раніше, або це, можливо, сталося з нею вперше, вона дуже буде схвильована і збентежена, бо багато є радянських міфів, що треба приколоти їй язик булавкою до щоки, такі страшні речі.
Ой-ой-ой.
Але фактично все, що можемо зробити, це підкласти їй рюкзак під голову, тримати її обережно голову, щоб вона не билася об землю, бо епілепсія – це тонус м'язів, тобто всі м'язи напружені, в тому числі і язик, який ніколи в житті у людини не западе при нападі епілепсії, він просто судомно б'ється в роті і тим самим викликає так звану піну. Тобто підкладаємо, кладемо людину собі на коліна, дивимося, що вона не нашкодила собі, чекаємо приїзду медиків.
Армія ФМ.